Привітики всім з Австралії, це Ана. У мене знов в коридорі тут м- безпорядок, треба швидко організовувати з вчорашньої ночі знахідки. Дивіться, вчора біля купи знайшла двадцять доларів, на землі лежала. Потім знайшла, тут є долар п'ятнадцять копійками в чиїсь сумці викинуті. Це, це сковорідки, які я купила, і вчора ми з малим забрали їх з пошти. Бо нам додому не, не доставили по якійсь причині невідомій. І, ем, і принесла додому, відкрила, поставила на кухню і знайшла з вами вчора ті самі сковородки, трошки інший розмір. Оцих маленьких я більшенько там замовила. Ці самі сковородки у смітнику сталеві. Буду їх якось відтирати. Тут не зрозуміло, що вони, чим вони займалися. Ну, готували щось. Готувати вони не вміють. І ще оце. Оце французька лекроса. Теж посмажена, чавунна, двадцять шість сантиметрів. Її треба відтирати і її можна продати. В неї є цінність. Дивіться, отакий принт. Принт Півонія, я так розумію. Ем, це у нас що? Це іграшка собача. Вона зроблена в Австралії. І підвішувати десь треба, але я й не буду підвішувати. Ем, а може і підвішую десь, не знаю. Називається Aussie Dog. Іграшки, вони такі досить брутальні і їх не може, собака не, не може знищити, або дуже складно знищити, особливо ці м'ячики. М'яч твердий пластик, і дуже часто такі іграшки можна побачити в зоопарку або в акваріумі, де дикі тварини бавляться. От, так що я взяла своєму, подивимося, що йому буде цікаво. От таку ялиночку взяла. Не хотіла я її на свалку, знаєте. Е, насправді, вчора пізно вже ми їздили, і просто воно би все пішло вже. Значить, що я ще взяла? Купу взуття хорошого, нормального. Ем, я його занесу до секонду. Вчора я вже занесла з малим купу до секонду. Дивіться, шкіряні адідаси. Здається, для гольфу. Тут не написано, але судячи по тим от штучкам, по гольфу.
От, що тут ще? Томс. Еспадрілі. Ну, трошки важк-, важкі вони на вагу. А, тут трошечки, бачите, де пальчики, але, в принципі, нормальне взуття. Хтось купить. А, це теж в стиралку кинути буде як нове. Асікси. Це взагалі як новенький. Один раз хтось взув, дивіться, для хайкінгу, для походів взуття. Для походів. І оце дуже цікаві. Nike. Тут в них прям носок всередині. Замок, ну, пильні, розумієте? Десь воно стояло. У нас теж часто, якщо на вулиці стоїть, все стає пильне. Носок там. Я цікаво, що за розмір. А, одною рукою я не побачу, напевно. На підошвах дуже рідко розмір в наші часи пишуть. От моє взуття. Оце взуття. Може, мені підійде. Я треба машинку кинути, буде як нове. Ну, я подивлюсь, що мені таке треба, бо тут позабивається, бачите, бруд позабивається. Там, де я ходжу, я скоріше просто здам секонд. Мені таке не підходить. А що ще? Дивіться, лампу знайшла. Сама база лампи не працює, але от така в неї м, такий абажурчик є. Це не Ікея. В Ікеї абажурчик набагато міцніший. Ну, може, Ікея, фіг його знає, але абажур не той, що я раніше купувала. А сумочки, три сумочки взяла. Така зручна сумка, я, напевно, собі залишу. Я дуже рідко сумками користуюсь, але, слухайте, чистенька і велика. Така сумка одна. Ой, потім гральні карти. Ем, і от така друга сумка. Не знаю, що за бренд, можливо, не знаю, не знаю. І таке враження, що, можливо, навіть замок тут не оригінальний, а може оригінальний. Але така сумка, і там комп'ютер можна запхати, вона в нормальному стані. Крім того, що трошечки замок виглядає так, ніби він, не знаю, але працює. Словом, піде в секонд. А оце, напевно, можливо, малому залишу. Тут трошечки от дві плямки, це можна помити. Це неопрін матеріал. Такі, як роблять костюми для пірнання, так? І рюкзачок такий гарний. А тут що? Тут ще якась гра, бачите? Такого милого. Хто це такий? Дональд Дак чи ні? Не знаю. Знайшла трошки Дональд, так, трошки вінтажний, але не сильно. В Китаї зроблений.
От. То це ж, може, дев'яностих років. Оце взяла, бо в мене ностальгія. Як тільки я приїхала в Угорщину, ці у двотисячному році були якраз um, в Макдональдсі Happy Meal. Ну, в секонд здам все одно. А оце дуже мило. Мила пантера така, Pink Panther. Бачите? Теж, напевно, здам. Що тут ще цікавого? Вазочку знайшла таку. Виглядає дуже знайомо. Не знаю, звідки вона, що вона. А, і там я кинула. Боже, стільки прибирати треба. Один день похворію і все. Дивіться, яка милота. Ангелик з сердечком. Така от кнопочка. Там ще написано щось в кнопочці. Давайте глянемо, що там написано. Е, що там написано? Не бачу. U S A. Не знаю, що там написано. Ну, не золото це, ні. Потім остатки, дивіться, залишки. А, така дженга в нас вже є, так що ми її просто здамо в секонд, скинемо і отакі от ручка і маркер. Треба поставити сюди в сторону. І дві такі. Не знаю, тут ангелика поставити. Lolly jar для, бачите, для людяників. Скляні контейнери, вони з Aldi. І мені здається, вони не користовані, судячи з того, бачите, як їх, як вони запаковані. Нам вони не потрібні, цінності великої вони не представляють, але на свалку теж не можна. Тому так. Словом, із цього всього рюкзачок, картина, ялиночка і сковорідки заберу собі. А решта, бачите, така велика. Туди цукорки і брати. Ну, ми цукорки не той, я думаю, комусь буде щастя, комусь буде радість. Добренько, я зараз прибиратись буду, поки малий ще спить, і все це організовувати. Дякую за перегляд, друзі. Я пішла чайок поп'ю і прибиратися. Хорошого вам дня. Підписуйтесь, не забувайте залишати коментарі і лайки. Па-па!